Будинок за моєю спиною простояв 116 років. Він пережив погодні негаразди, відсутність реконструкції, політичної та культурної волі вносити його до реєстру пам'яток. Також він пережив заміну автентичних вікон на металопластикові. Все, аби черговий власник міг сказати наступне.
Отсюда хорошо видно шлакоблок внутри, или кирпичная стена, или новый дах, который сделан на шифер кровлю, вот это сделано. Что именно является? Или окна, которые пластиковые стоят, или пенопласт, который стоят в окнах. Что именно является? Кто может нам объяснить, что именно здесь памятник исторический, что мы должны сохранять?
Це все листування з різного рівня органами влади. Наші запити і відповіді на наші запити.
Будинок пана Валентина сусідить із історичною спорудою. Протягом років боротьби за життя пам'ятки черкащанин зібрав гору документів, які підтверджують історичний статус будинку. Тут як рішення ще радянської влади, так і вже більш свіжі документи, датовані 2010 та 2021 роками.
Була хибна думка, що в цьому будинку якийсь час знаходився Тарас Григорович Шевченко, про що була табличка на будинку прикреплена, так сказати. Потім історики розібралися, що будинок був побудований пізніше, вже після того, як Тарас Григорович тут у нас знаходився. Але все ж таки весь час я знав, що це пам'ятка архітектури, можливо, місцевого значення, це не ошатний якийсь палац, це не є крепость, але це є характерна забудова провінційного міста Черкаси.
Будівля пристава Табачнікова, збудована в 19 сторіччі, вона являє собою щойно виявлений об'єкт культурної спадщини, який занесений до переліку наказом Служби охорони культурної спадщини Черкаської обласної державної адміністрації ще в 2010 році. На нього розповсюджується дія закону про охорону культурної спадщини.
За ці 116 років будинок мав чимало рішень по собі. Усі вони охоронні, тобто такі, що зобов'язують власника зберігати його будинок у належному стані. До слова про власника. Востаннє він змінився 4 роки тому. І те, що відбувалося з будинком протягом цих 4 років і чому зараз він виглядає так, ніби пережив ракетний обстріл ворога, ми розкажемо пізніше. А зараз у вас є час підписатися, залишити свій коментар, а також поставити дзвіночок. 2019. Вересень. На 112-й рік свого існування будинок переходить у власність приватного підприємства «Надія». Компанія не приховує свого наміру знести споруду і на її місці побудувати багатоповерхівку. У листопаді 2019 року «Надія» звертається до місцевої влади.
Слабость у каждого человека есть. Скорее всего, я не могу себе отказать, что-то не начинать новое направление или новый жилой комплекс.
Спочатку все йде не дуже гладко. Компанія тричі змушена просити дозволу і тричі його скасовують через резонанс та позицію окремих членів виконавчого комітету, представників політичних сил «Національний корпус» та «Свобода». Але наприкінці року ситуація змінюється.
Щойно ми напрацювали спільне бачення з командою черкащан наших спільних дій у Черкаській міській раді. І я хочу сказати, що бачення розвитку міста спільно з командою черкащани в нас однакове. Наше завдання – вивести місто Черкаси в трійку найкомфортніших міст України. Ми говоримо про об'єднання наших зусиль, в тому числі і про підтримку мене як кандидата на посаду міського голови.
Ці слова Бондаренко промовляє наприкінці жовтня 2020 року між першим та другим туром виборів. Тоді стало зрозуміло, що ані Національний корпус, ані Свобода до лав місцевої ради не потрапляють, а Бондаренко шукає союзників для перемоги в другому турі виборів. Вже за тиждень після цієї промови Бондаренка Надія повторно подає до місцевої ради пакет документів, щоб отримати дозвіл на зведення багатоповерхівки, та оперативно отримує позитивну відповідь.
Он очень сильный человек, очень сильный человек. Сегодня нам с ним очень легко общаться, потому что очень быстро принимает решения. То есть нет у него вот подумаю, скажу завтра.
А так уже характеризує чинного мера Андранік Казарян, власник компанії «Надія», один із ключових бенефіціарів політичного проєкту «Черкащани» у стінах місцевої ради. Він входить до складу ради цієї партії. Перейти одразу після виборів до будівництва Надії знову не вдається. У березні 2021 року за поданням обласних чиновників міністр культури Олександр Ткаченко підписав наказ. Ним будинок внесли до Національного реєстру пам'яток архітектури. Тоді у приміщенні ще були вікна, двері та навіть дах. Зараз цього всього немає, як і наказу, який Надія скасувала через суд у 2022 році. Мовляв, чиновники не дотрималися усіх формальностей, коли визначали культурний та історичний статус цієї будівлі. Водночас чинним залишається наказ профільного департаменту Черкаської ОДА ще від 2010 року, який визначає особливий статус цієї будівлі. Суд першої інстанції нещодавно ухвалив рішення, яким зобов'язав Надію укласти охоронний договір. Тепер слово за столичними служителями Феміди. Прокуратура натомість досліджує фактичний стан будинку.
З'ясування обставин, які дії і з ним проводяться, і хто це безпосередньо вчиняє. Більше деталей повідомити Не можу. З врахуванням встановлених обставин будуть вчинятися ті чи інші слідчі процесуальні дії. На даний час підозрюваних у кримінальному провадженні немає.
У червні цього року суд скасовує арешт майна у кримінальному провадженні, і забудовник оперативно використовує це у своїх цілях. Він вішає ось цей плакат, аби продемонструвати всім, що планує тут побудувати, а також знімає дах на будинку. Чому? Для чого?
Видите, за шифером есть железная крыша. И она нормально, в хорошем состоянии. Шифер, ветер и все остальное, несколько листов шифера мы собирали на улице, которые ветер когда поднимается, на здание аварийном состоянии. Если кого-то прихожий оттуда собьет, что-то упадет, уже отвечаем.
Дії черкаських забудовників, що межують із варварством, є типовими не лише для Черкас. Про це говорить киянка Ольга Рудковська. За її плечами боротьба за низку історичних будівель у столиці.
Дуже часто спостерігається такий підхід, коли пам'ятка свідомо руйнується, можуть бути підпали, можуть бути якісь, ну, ніби пошкодження, які нанесені не умисно, але по суті це все класифікується як умисне недбальство. Коли від держави, від органів місцевого самоврядування немає в цій царині системного контролю, немає планомірної програмної роботи, то власникам пам'яток, які свідомо їх руйнують, доводячи до абсолютно такого неліквідного стану, щоб побудувати новий об'єкт, ті власники пам'яток думають, що вони безкарні абсолютно.
Бажання забудовника за будь-яку ціну звести черговий будинок у центрі Черкас зрозуміле.
Я бизнесмен, я предприниматель, я всегда вижу выгоду, всегда вижу, что можно сделать деньги.
Громада ж бачить історичну пам'ять та справедливість. Що переможе, покаже час. Друзі, це було чергове розслідування 18.00. Підписуйтесь, залишайте власні коментарі, а також головне, підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині.